Бібліотеки нашої громади практично не припиняли своєї діяльності з початку бойових дій, говорить Світлана Вовк, завідувачка публічної бібліотеки Лозівської міської ради.
З перших днів роботи, майже з перших, що запам'яталось, мабуть, всім моїм колегам назавжди, це наш перший масовий захід до Дня захисту дітей. Коли ми пішли шукати дітей в цей день майже пустими вулицями міста, ми розуміли, що багато хто виїхав, що багато хто боїться виходити, бо тривоги повітряні були дуже часто. Але ми підготувалися, ігри, вікторини, ще якісь там заходи, і пішли. Ми ходили, почали біля фонтану у сквер Шевченка, потім на скейт-майданчик, потім на майданчик до музею. І несподівано ми назбирали досить багато дітей. Це були мами з діточками. І оці мами і діти, вони вервичкою ходили за нами від локації до локації. Ми зрозуміли, що оця ілюзія якогось мирного життя, вона була дуже всім потрібна. І з нами грали мами, вони там бігали, вони стрибали, вони запускали кульки, вони стріляли з рогатки. Це було дуже цікаво, звичайно, але ми були такі виснажені після всього цього. От. Ну, всі остались задоволені. І до сьогоднішнього дня оці мами з діточками, що приходять до нас до бібліотеки, майже навіть 3 рочки є дівчинка у нас. І мама каже: запрошуйте нас, запрошуйте до бібліотеки, ми обов'язково прийдемо.
Натомість бібліотека не просто склад книжок, а осередок виховання і розвитку підростаючого покоління, проведення майстер-класів, конкурсів тощо.
Бо діти, які зараз в місті, їм не вистачає спілкування. От. І тому вони залюбки ходять до бібліотеки. Такої активності, яку от ми бачили на День гідності і свободи, до нас прийшли з ліцею номер 5 «Лінгва» діти. Це були різні діти, це були перші класи і п'яті. Це велика різниця між дітьми, але ми знали, що так буде, ми підготували якісь заходи і для тих, і для інших. Ну, такої активності, як у цих діточок, ми не бачили, мабуть, за все своє життя. Бо діти настільки вони скучили і одне за одним, і за вчителями. Вони тягли до вчителів рученята, щоб вони хотіли обійматись. Взагалі зараз обіймаються майже всі. Це дуже багато. Ми обіймаємося з друзями, ми обіймаємося з читачами дуже часто.
І це додає якогось спокою, підтримка. Це дуже важливо. Це обійми, мабуть, в наш час, воно завжди. Ну, якось ми стали більш чуттєві зараз, і тому це дуже важливо.
Відзначає пані Світлана і таку позитивну тенденцію, як збільшення кількості читачів. Наразі в публічній бібліотеці їх налічується майже 1500.
Люди повертаються, люди знають, що ми працюємо. До речі, з вересня ми працюємо вже повний робочий день, тому, окрім обслуговування читачів, ми вже можемо щось, ну, якісь заходи проводити. І чим далі, тим активніше. У нас діти через тиждень вони приходять. От у цей тиждень ми, у цю суботу ми об'єднаємо дві дати. Це буде День Збройних сил України і День української хустки. У нас будуть і хлопчики, і дівчата, і якось от ми, не знаю ще, що у нас буде, але буде отакий захід.
Активно звертаються до бібліотеки і вимушені переселенці, внутрішньо переміщені особи.
У нас, звичайно ж, є переміщені особи. Їх небагато. Ну, може, на мікрорайоні в бібліотеці, я допускаю, що їм там може більше, бо вони там більшість живе на мікрорайоні. От. Ну, до нас приходять бібліотекарі. Бібліотекарі, які виїхали і тимчасово зі своїх міст, вони вперше йдуть в бібліотеку. Я коли евакуювалась до Миргорода, я також була в бібліотеці, це обов'язково було. Я прийшла теж з якимись подарунками, які про наше місто щось свідчать. Бо ну, це ж, звичайно, до колег з пустими руками не прийдеш. І цікаво подивитися, хто як працює. Так і до нас. У нас була з Барвенкова сім'я і бібліотекар. Їх бібліотеки дитячої немає, вона вигоріла вщент, вона каже, ну вони вже, мабуть, повернулися до Барвенкова, як тільки змогли туди виїхати. От у нас в Катеринівці з Попасної бібліотекар дуже така енергійна жінка, яка хоче працювати, дуже хоче, якось вона каже, я вам би тут все переробила, ви мене тільки візьміть. Бо робота ж нас рятує. Мало того, що у нас є потенціал певний, вона ще нас самих рятує. У нас жінка, звідки жінка? 30, зі Слав'янська, да, це також вже пенсійного віку жіночка, але вона приходить, вона читає, їй у нас дуже тут подобається. І, мабуть, ще у нас сім'я з Краматорська є.
Доволі часто відбуваються у бібліотеці творчі зустрічі членів літературного клубу «Лігос».
Клуб «Лігос», коли почалася війна, взагалі вони збираються раз у місяць. А коли почалася війна, це було 2 рази на місяць, бо знов же людям потрібно було спілкування, і це ж поети, вони творчі люди, дуже багато віршів, які були народжені від емоційного підйому, треба ж було комусь розказати. І тому ми зустрічалися в бібліотеці, незважаючи на повітряні тривоги, звичайно. От, і це було дуже тепле спілкування, і також воно запам'ятається всім. І це була дуже добра підтримка одне одного.
Валентина Миколаївна Кучуріна теж є членом цього клубу.
Я багаторічна і постійна читачка цієї бібліотеки. І не перебільшуючи, можу сказати, що це друга моя родина. От. Я сюди йду і почитати, і послухати, і розповісти. Я завжди тут знаходжу підтримку. І тут завжди горить отой промінчик, який зігріває нам душу. О, нас зустрічають тут радісно, нас люблять тут, і ми їх всіх любимо.
Наразі, зауважує пані Світлана, наші бібліотекарки працюють, не рахуючись часом, адже того потребують люди.
Зараз, коли нашим військовим треба пошити десь захисні маскувальні халати, ми також шукаємо, хто може це зробити. Поки що у нас нічого не виходить, але ми сподіваємося, той же Київ зараз вони кажуть, що це, да, це сложно, це вже інша справа, це не білизна, це і розходи певні, але вони нам згодились допомогти. Також ми співпрацюємо, це громко сказано, мабуть, але у нас є постійний зв'язок з бібліотекою, з працівником бібліотеки Харківського госпіталю. Це наша колега. Вона каже, нехай ваші діточки намалюють для воїнів, які лікуються у шпиталі, якісь малюнки. Їм буде ж дуже приємно. У нас, каже, дуже багато лозівчан.
Продовжуючи роботу бібліотек в умовах війни, ми показуємо всьому світу, за що воюємо.
Ми розуміємо важливість літератури. Що по чому? Бо коли На окупованих територіях загарбники ці що роблять? Вони знищують нашу літературу українську і завозять тут же свою. Я пам'ятаю, це було і на Донбасі, коли бібліотеки дуже багато отримували російських книжок певного змісту, мабуть. І зараз ми бачимо цей, дуже ж короткий час, але одне з перших, що вони роблять, це вони завозять свою літературу. Бо література – це вплив на уми.
Мали нагоду поділитись своїм досвідом роботи, набутим під час війни, і бібліотекарі старостинських округів. Розповідає Оксана Зозуля, завідувачка Катеринівської сільської бібліотеки.
Коли почалася війна, перші кілька днів ми так були в такому шоці, як і всі, а потім почалися дзвінки. А чому ви не працюєте? Ну як не чому почали? Війна, ну ми зараз, як не працює? Магазини працюють, а чому бібліотека не працює? У вас вікна цілі, цілі, у вас топиться, топиться, чому ви не працюєте? Ну піди, ну принеси, ну хоч одну книжку, ну хоч дві, ну хоч три, ну як це так? Ми дуріємо, люди налякані, люди в шоці, їм потрібна була, як сказала Світлана Миколаївна, психологічна допомога, їм потрібна була підтримка. Тому йшли, брали книги, несли додому, зустрічалися у магазині, на вулиці, біля старостинського округу, десь там на якомусь перехресті, брали сумку, несли назад у бібліотеку, викреслювали, підбирали. І люди просили дійсно чогось такого легенького, щоб трошки відпочити, щоб голову розгрузити. Мені дуже приємно, що вони не втрачали гумору навіть у цей час. Один читач приходить і каже: ну дай мені 5 книжок, нате вам 5 книжок, це мало, дай мені більше книжок, навіщо вам стільки, ви так багато не читали, дай мені 20. Ну я ж буду в погрібі сидіти, ну що ж я буду робити, ось летять один за одним у нас сирена, один за одним у нас тривога, що ж я буду робити у погрібі? <laughs> Давай мені, щоб я вже з погріба ж не вилазив, я туди води приніс, хліба приніс, уже свічки приніс, все ми вже оборудували, все, давай, а що ж ми будемо робити всією сім'єю? Нам потрібно читати, давай і мені, давай дружині, давай дітям, давай бабусі. Тобто брали все і несли по домівках. І дуже добре, що ми встигли, от як відчували, розмови про війну велися вже давно, і у нас зібралося трошечки подарованих читачами книг, трошечки ми підзаробили на платних послугах, трошечки нам дала публічна бібліотека. І якраз буквально останній день, 23 лютого, я була тут у публічній бібліотеці, ми брали участь у онлайн-семінарі, в онлайн-заняттях, привезла додому дві повні сумки, дзвоню читачам, кажу, завтра приходьте, привезла новинки, завтра дуже багато, дуже цікаво. І тут на завтра раптом отаке почалося. Хочу ще кілька слів сказати про те, про українську книгу. У нас школа українська, тому діти у нас, це ще було й до війни, і до карантину, у нас просили дуже, щоб давали класиків, давали програмову літературу саме українською мовою, того ж Свіфта, того ж Марка Твена, тих же всіх авторів питають, у вас є переклади українською? І дуже приємно, що з кожним роком все більше, більше і більше, і вже коли в нас з'являлися якісь кошти, ми замовляли в інтернет-магазинах книги саме українською мовою. Ми знали, що молодь у нас Читатиме переважно українською, діти читатимуть українською. І приємно, що й дорослі читачі поступово переходять на книги українською мовою.
Не припиняла своєї роботи і Миколаївська сільська бібліотека, зауважує її завідувачка Олена Білай.
Ну, читачі були, вони були, але більше по виклику. Також позвонили, вже, ну, знаю вже, хто що читає.
Тобто вони до вас телефонували?
Так, принеси мені скільки-то книжечок, принеси стільки-то. Ми обмінялись. Діти прибігали, з ними готували і зробили у себе в бібліотеці виставку малюнків, присвячену війні. Як вони це бачать, як вони до цього відносяться. Так що, як будете в Миколаївці, можете заїхати, подивитися. Тож, ну, старалися якось дітей розважити, щоб менше перед гаджетами сиділи, а більше на вулиці.
Дитяче розважити.
То робили до Дня Незалежності теж оберіги для наших військових дарили, вірші розказували.
Тетяна Чистик розпочала свою роботу у якості бібліотекарки Садівської сільської бібліотеки у січні цього року.
І вона в мене, так сказати, бистренько мала б закінчитись, бо почалася війна. Ну, ми не здалися. Ходили в бібліотеку, запрошували людей, додому бабушкам носили літературу, просять, принеси, це для мене як отдушина. Я як почитаю цей журнальчик, я себе успокоїла. Позвонять, носим. Дітей заохочували у бібліотеку. В січні місяці провели два чудових заходи з дітками до Різдва Христового і до Дня Соборності. Такий один розважальний захід, другий патріотичний. Ну, все вийшло в нас добре, всім сподобалося. Ну, в лютому ж почалася війна, як вже тут казали, що 23-го я тут ще була у публічній бібліотеці, а 24-го йти вже вийшла на роботу, ну, посеред дороги зупинили, позвонили додому, почалась війна. Страшно, страшно. Ну, були на простої. Попросили, в кого є можливість вийти, попрацювати 2 години. Не роздумуючи, пішли на роботу. Так і працювали потихеньку. Літом теж при дітки проводили День захисту дітей, у нас був захід. І, що хочу сказати, на літніх канікулах діткам, як кажуть, ну нікуди теж діться. Прийшли, тиняються по бібліотеці. Вам цю книжечку показати, чим вас занять, те вам той.
Не цікаво їм, і те вам, і це не цікаво. А малювати будете? Будемо. І дітки приходили і малювали.
На сьогодні бібліотека насправді є місцем, куди люди приходять поспілкуватись, висловити наболіле, говорить завідувачка Смирнівської сільської бібліотеки філії Наталія Костенко.
Хочеться їх і вислухати, і піддержати, і посовітувати, як і психологом, <laughs> і підтримати. Поначалу приходили і прям і сльозами все розказували, кожен своє. Ну, потім уже на другий раз уже трошки якось їм легше, приходять по книги, читають і діти, і взрослі. Вони якось, ну, хоч трошки розвіються, хоч трошки і книгами, і тим, що поспілкуються.
Новоіванівська бібліотека філія, зазначає її керівниця Ніна Пархоменко, весь час була теж відкрита для своїх читачів.
Ми працюємо так, як і працювали. Сільська бібліотека виконує функції соціально-освітнього, культурно-інформаційного центру сільської громади нашої. Ми забезпечуємо користувачам інформаційні, культурні, надаємо послуги. Ну, зараз більше співпрацюємо з користувачами через соціальну мережу Facebook. У нас там є сторінка, на якій висвітлюється робота бібліотеки. Інформуємо читачів про надходження нових книг та періодики. Також надаємо, рекламуємо книги, запрошуємо на свята, на заходи до бібліотеки. У бібліотеці є безкоштовний інтернет. Ми надаємо, навчаємо комп'ютерної грамотності, надаємо консультації користувачам із користування інтернетом. І є також доступ безпровідний до мережі інтернет, ну, Wi-Fi.
Староста Вікторія Чернець дуже задоволена роботою бібліотеки.
Ніна Валентиновна майже до кожного свята готує якусь виставочку, готує якісь такі маленькі конкурси, вікторини, запрошує працівників сільської ради. Ми тут вікторини розгадуємо. Взагалі скажу, що навіть от і ми почали більше вивчати нашу Україну саме в бібліотеці і зараз. Нагадуємо, пригадуємо події, які раніше були, пов'язуємо з сучасністю. Тобто навіть працівники Старостинського округу в бібліотеки стали бувати частіше і більше користуватися і цікавитися саме історією України, так нашої.
І щодо інтернету.
Інтернет в бібліотеку нам був проведений в минулому році за ініціативи телерадіокомпанії «Вектор».
Велика вдячність.
Дуже вдячні. Да.
Бібліотека стала працювати більш ширше, більш глубже.
Да. Інтернет добрий.
Інтернет – це інтернет, тому велика вдячність телерадіокомпанії «Вектор», що вони таку ініціативу запропонували нам.
Є вислів, коли гримить зброя, музи повинні мовчати. Та у нас, мабуть, свої власні українські музи, і вони не змовчать. І поки наші військові захищають рідну землю, наші бібліотекарі бережуть серце держави.